Чому співали ангели в ту ніч, коли на землю проводжали Бога? Він залишив отцівський теплий дім, вміщаючись у яселках убогих. Співали, а не плакали. Чому? Чи ангельські серця не відчували, що він ступає у гріха пітьму, що скільки там його спокус чекає? Бо бачили, як наскрізь небеса пронизані отцівською любов'ю. Лише любов звершає чудеса, інакше чи була б вона б любов'ю? За небо вийшло проводжать Христа, все небо із пошаною стояло, а на землі лиш купочка ягнят, і пастухи сполохані зустрічали. Марія у покорі зносить біль, ще мить, і він народиться, ще трохи. Як хочеться його обняти їй і, пригорнувши, відвести неспокій. Вже все притихло, зморена земля. Здається, що замерло все на світі. Заплакало в печері немовля, це в світ прийшов обіцяний Спаситель. Амінь.